Чи бувало у вас таке, що ви не хочете дочитувати книгу? Залишилось десь приблизно сто сторінок, а ви розумієте, що вам це не подобається, чи ви просто не можете це дочитати. Так сталося з цією книгою, і як ви, напевно, вже дізнались по назві, це буде огляд по книзі Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин». Знаєте, від цієї книги у мене були різні емоції і різні враження. З цією книгою я познайомилась давненько, але не читала її, тому що, ну, взагалі я на рахунок Стівена Кінга якось ставилась дуже скептично, тому що я не люблю жанр жахів, я навіть фільми про це не дивлюся, не можу просто. Ось. Але торік я взяла себе в руки, прочитала його «Сяйво», мені дуже насправді сподобалось, хоча я була дуже нажахана, дуже налякана, але мені сподобалось. От, і про цю книгу я давно чула, але не бралась просто за неї. А коли почала я складати плани на осінь, я десь в відео якомусь почула про цю книгу, що її рекомендували дуже сильно. І я вирішила, чому мені, мені треба <laughs> щось таке, що полоскотало трішки нерви. І спойлер, дуже вона полоскотала, що я не могла від неї нормально відійти. І це, до речі, перша книга, яку я прочитала зі своїх планів. Вже кінець жовтня, а я ще ніяк не продвинулась. Це такий спойлер на майбутнє, на майбутнє відео, напевно, буде моє. Ця книга дуже е, на мене вплинула, а як психологічно, так і фізично, <laughs> насправді ж, тому що е, мені боліло серце. М- Був такий момент дуже-дуже важкий, після якого я не хотіла читати цю книгу. Це сталося наприкінці книги, напевно, десь залишалось сто п'ятдесят сторінок, приблизно так, я вже не знаю, не пам'ятаю правильніше. Ось, і коли я дізналась, прочитала той момент, дуже шокуючий для мене, що я дуже плакала над ним, мені боліло серце, я не могла сприйняти е, цю новину в книзі. Ось, і знаєте, вміє Стівен Кінг підлізти під шкіру і водити моїм кожним нервом, моїм кожною емоцією, тому що е, я гарно наплакалась і гарно відчула сум і неприємні відчуття. Після цього моменту мені стало її важко дуже читати, а я не хотіла це сприймати. Наш письменник вміє дуже грати нашими почуттями, своїми емоціями, тому що настільки так приблизив нас до цих персонажів, що я дуже влилась в цю їхню сімейку, мені було дуже весело з ними, я так само відчувала їхні емоції, так само переживала з ними. Я, напевно, в житті так не імпоную людям, як в книзі, в цій книзі саме. Ось. І після того моменту, я вже повторююся, не могла її читати. Я в день читала по три, по чотири сторінки, це було дуже тяжко. Я старалась читати по розділу хоча б. Я, бувало, вдавалось, бувало, не вдавалось. Але я рада, що я прочитала. Так, я цю книгу все ж таки прочитала, хоча, хоча я постійно сиділа і думала, навіщо ти себе зараз пересилюєш, навіщо ти читаєш цю книгу? Але були дві причини, чому я її дочитала. Це перше, <laughs> і мені було цікаво, чим закінчиться, а друга, я себе переборола, заставила, я така, ні, треба дочитати, ти вже почала, залишилось декілька сторінок, ти будеш дочитувати. Тому я і зробила це. Ця книга у нас психологічний трилер, і, знаєте, я це дуже гарно відчула, тому що жахи так, звичайно, там були, але там не було, знаєте, якихось жахливих монстрів, чи привиди, чи щось таке, знаєте, що можете налякати. А саме люди. Мене лякали люди, їхні вчинки, та як так можна було зробити? Ще я не можу зрозуміти цього, як. Так, людину близьку ми любимо, ми шануємо і після смерті. Ми не можемо її відпустити, тому що це частичка нас, яка або піклувалась про нас, або про яку ми піклувалися. Ну, тобто це тяжко. Але те, що <laughs> зробив наш герой, це було дуже-дуже шокуюче для мене. Це було так необдумано, це було так по-дитячому. Я не знаю, як це сказати правильніше, щоб ви мене зрозуміли, тому що для мене це було максимально несприйнятно. М-м. Навіть якщо ти дуже сильно цю людину любиш, не потрібно так робити. Ось, і е, тяжко говорити, да, я в цьому відео буду трошечки емоційна, тому що я нібито давно вже її прочитала, ну як давно, тиждень-два тому. Ось, але вона мене ще тримає. Трішки тримає, хоч я вже почала нову книгу, взагалі вже майже дочитую її, але вона мене тримає. Давайте трішки поговоримо про сюжет, щоб різноманітнити наше відео, тому що якось забагато почала говорити про свої емоції і ставлення до цієї книги. В цій книзі ми будемо дізнаватися про сімейство Крідів, які переїхали у нове місто, у новий будинок, де будуть розпочинати своє нове життя. Все в них насправді ж ідеально, тобто живуть як і звичайна щаслива сім'я. Чоловік Луїс працює у університеті лікарем, дівчина, тобто жінка Рейчел, сидить з дітьми, діти щасливі, в школу ходять, просто ідеально. Але в кожного своя є емоційна якась недостача, або якісь проблеми, або щось таке стресове і трагічне. А якщо ми говоримо про головного героя Луїса, то, то можна сказати, що він насправді непоганий такий чоловік, він дуже допомагає жінці, він насправді любить своїх дітей, він любить свою роботу, він ем, просто хороший чоловік, який розуміє, чи так, в нього є свої там думки і так далі, і ми про це дізнаємось, але він дуже гарно слухає свою жінку, він е, гарно розуміє, про що вона каже, і допомагає зрозуміти ті чи інші якісь проблеми. І це для мене було дуже таким шокуючим, <laughs> тому що я не знаю, чому навіть, це було для мене навіть приємно. Ось, жінка у нас Рейчел, в принципі, звичайна жінка, нічого з себе не уяв... не представляє, не уявляє, але в неї є проблема одна, через яку вона дуже боїться смерті. В неї в сім'ї своїй померла сестра, нібито старша, і після цього вона дуже боїться смерті, вона боїться її, і вона кожного, кожної ночі після кошмару не може більше спати. Тобто для неї це тригер дуже великий, і це <laughs> дуже-дуже погано. Але чоловік допомагає як може. Ми ще також знайомимось з прекрасним сусідом, який допомагає їм з першої зустрічі, з першого дня. Ось поки він не розповів про одну стежинку, яка веде до кладовища домашніх тварин. І нібито все нормально, просто діти хоронять там своїх домашніх улюбленців, і все прекрасно. Але була одна загвоздка, яка мене дуже здивувала, що діти дуже піклувались про це кладовище, і взагалі після прочитання книги я навіть подумала, можливо, це не діти доглядають взагалі. Але не знаю, це така в мене маленька теорія на рахунок цього, хоча просто це, можливо, недорозуміння якесь. Ось. І потім починаються <laughs> ужастики, можна так сказати, тому що в Луїса трапляється такий інцидент, в нього на руках помирає хлопець, і після цього він приходить у його сни. І знаєте що? Він його не лякає. Так, він його не лякає, а попереджає. Попереджає, що не потрібно відкривати двері. Не зроби гірше своїй сім'ї, тому що всі будуть мертві. І все буде дуже-дуже погано. І трапився інцидент, коли сталося щось трагічне для їхньої сім'ї. Не така велика потеря, вибачте за російське слово, але м- все ж таки була. Ось. Далі не буду розповідати, вже будете читати, вже будете дізнаватися самі, що і як там. Але я вам скажу, що Насправді мене кінець шокував дуже сильно. Як я вже казала, я не могла її читати, тому що це було для мене занадто. Ось. Що я хотіла поговорити про сюжетні лінії між книгою «Сяйво» і цією, а тому що мені здалось дуже подібним а, деякі речі. Це, наприклад, персонажів. От, наприклад, чоловіки. Чоловіки на початку були дуже хорошими, ну, відносно хорошими. Ось. А наприкінці ставали от надто якимось не в собі, так буду говорити, щоб не було дуже спойлеру багато. Так само жінок. На початку книг вони були просто звичайними жінками, які взагалі не втручалися в справи. А потім в кінці книги, як героїчні герої, <laughs> які створювали героїчні вчинки, спробували врятувати щось. І тому мені здалося, що це дуже подібне. Хоча це ж писав один автор, і, можливо, він так і задумав. Можливо, у всіх книгах так воно і є. Хоча я не читала лише ці дві книги, і, знаєте, я вже не впевнена, чи я хочу читати, але я так само собі говорила, коли читала «Сяйво». Тобто і прочитала його, і я така думаю, М-м, напевно, я більше не буду його читати, це для мене занадто, якось я не можу з цим вжитися. Але потім знову почала читати його книгу. Так що це дуже таке питання незрозуміле для мене. Що мене взагалі вразило в цій книзі? Та все. Просто все. Від написання, від тексту до персонажів, до атмосфери, до всього. Знаєте, атмосфера була дуже-дуже такою накальона. Я не знаю, як це по-українськи, вибачте за російську. Я не знаю, як це слово буде по-українськи, просто забула. От така була атмосфера. Я просто, от просто натягнута ниточка, яка от-от і трісне просто. Це було настільки, це було страшніше, ніж будь-які монстри, насправді ж. Це було страшно. Постійно чекати, що от-от щось станеться, а воно й не з'являлося. От всю книгу ти читаєш, ти розумієш, що щось зараз станеться. От, от автор тако приближав до цього і забирав нас назад, що ми відчули полегшення. Потім знову наближав, забирав, і ось наприкінці вже, так знаєте, всі сили вдарив. Ось, і це було, <laughs> я вже повторюсь, дуже тяжко. Якщо ви будете читати цю книгу, не знаю, чи ви пожалкуєте, чи ні, тому що я пожалкувала і ні. <laughs> І в мене такі емоції, такі думки. Просто коли я читала, я жаліла, коли я прочитала, теж жаліла, а зараз сижу і думаю, боже, це так класно, ти прожив ці емоції, ти прожив цю історію, ти тепер знаєш, що там відбувається, ти можеш розповісти своїм друзям, що таке може бути в світі навіть, тобто в реальному житті. Я не буду вам ні радити, ні навпаки якось казати, що ні, не читайте цю книгу, ви маєте самі обрати, читати чи не читати, бо це все на вас лежить. Якщо ви от нормально ставитесь, ви не емоційна така людина, то вам буде нормально. Якщо ви як я, або приблизно, <laughs> то це трошки буде тяжко, але я скажу, що, ще раз повторюсь, я не жалію.
Я рада, що я прочитала, у мене є такий досвід, що я її прочитала. І, можливо, колись я знову візьму за Кінга, але точно не сьогодні і точно <laughs> не в цьому році. Можливо, у дві тисячі двадцять п'ятому прийде цей час, коли я знову буду читати. Але я, напевно, щось знайду послабше. Це, насправді, дуже коротенький огляд вийшов, тому що нібито я хотіла дуже багато чого сказати, але нібито я все вже сказала. І я рада, що ви подивилися це відео, я рада, що ви просто послухали мої думки, що ви, можливо, так само візьмете до уваги те, що я все розказала, і будете більш детальніше придивлятись до цієї книги і думати, читати чи не читати. <laughs> Побачимо знову, рада зустрічі, па-па!